Українських рятувальників презентує Віталій Кім.
Всім доброго дня! Дуже приємно презентувати сьогодні наших рятувальників. Це для мене честь. На жаль, не можу бути присутнім особисто, є поточні завдання. Війна в нас забирає багато. Наш спокій, дитинство у дітей, людей. Але і при цьому дає розуміння, що ми єдині, незламні, що ми вільні. Під час війни народжуються герої. У мене безліч історій, коли там патрульні з одним РПГ відбивають наступ рашистів, коли дідусь з двостволкою бере в полон трьох автоматчиків там елітного підрозділу. Безліч, безліч історій. Наші комунальники, які 24/7 працюють і вичищають місто. Наші врачі, які роблять операції в бомбосховищах. Наші збройні сили, ТРО, спецпідрозділи, які боронять нашу землю. Ну і, звісно, наші рятувальники, які з самого початку, з 24 лютого, перші були на кожному об'єкті, який розбомбили в Миколаєві. Перші наражаються на небезпеку. Майже щодня вони гасять пожежі. Саме такий герой Ігор Івасиков. Він особисто під час гасіння великих наших резервуарів з олією в пожежозахисному костюмі прийшов до центру і пеногенератор туди привіз. Він зі своєю групою був на завалах ОДА 10 днів, коли ми намагалися рятувати наших людей без відпочинку. І саме завдяки таким людям в нас зараз безпечно і нема пожеж, і всі на своїх працюють місцях. Ігор Івасик – молодий хлопець. Так, вам кажу, дівчата, що він неодружений і мріє одружитися. Тож ловіть момент і не втрачайте свої шанси. Ігор Івасиков – справжній герой. Він на своєму місці, на своєму фронті. Саме завдяки таким людям ми переможемо. Разом до перемоги!